Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно і потужно благословить кожного із вас. Відкриваюсь для Божого благословіння. Благословіння, воно збагачує Господнє, смутку не приносить. І ти побачиш, як Божа спадщина буде сильно проявлятися в твоєму житті. Амінь, амінь. Хочу підбадьорити нас усіх. Біблія говорить так: той, хто сіє зі сльозами, це сьогодні про тебе. Ти плачеш про своїх дітей, ти приносиш десятини, пожертви, обітниці, ти сієш в домашку, ти сієш в покликання, в служіння. І тобі це сьогодні щось коштує. По часу, фінансово, сили, тобі важко і тяжко. Ти сьогодні це робиш зі сльозами. Але Господь говорить, ти будеш пожинати з радістю. Друже мій, прийде час, ти побачиш жнива, ти побачиш жатву, ти побачиш, як Бог, Він буде робити великі речі в тому, де ти взяв відповідальність і сіяв зі сльозами. Тому ти побачиш це в дітях, в онуках, як жниву, як жатву. Ти побачиш це в покликанні, в служінні. Ти побачиш, як роками ти будував, і ти побачиш, як Господь благословить це. Амінь. Той, хто несе насіння з плачем, бачите, там сльози, тут плач. Той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Ти сьогодні несеш насіння з плачем, ти зустрічаєшся з людьми, витрачаєш кошти, ти пригощаєш людей смаколиками, кавою, чаєм, ти служиш, ти піклуєшся, ти їздиш на маршрутці, ти відвідуєш людей, ти засіваєш насіння, насіння засіваєш в їх серце, в їх долю, в їх служіння, в їх місію. Ти засіваєш з плачем, сльозами. І ти сьогодні не бачиш, як вони ще відбулися. Но прийде час, коли ти побачиш, що все, що ти посіяв, воно повернеться з радістю, з благословінням, і в тебе сповниться твоє серце радістю, і ти побачиш, як те, що ти роками сіяв, воно дасть жнива, воно дасть урожай, воно дасть певний успіх, який буде видно в твоєму покликанні і служінні. Будь такою людиною, незважаючи ні на що, неси своє насіння і сій зі сльозами. Роби Боже діло, і Бог тебе благословить. Амінь.